Українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Разом ми сила – це не просто слова, це так воно і є. Тому ми зібралися, щоб показати, що ми є, що разом ми сила, що Україна буде, була, буде. І що б не було в Україні, ми все поборемо, коли ми будемо разом.
Красавчик!
Мы не боимся! Мы с вами!
Домой езжай!